Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про примушення до миру, а також про те, що чекати Україні. Розпочнемо з того, що я не дарма в попередніх випусках не раз уже акцентував увагу вашу на тому, що на Україну чиниться, здійснюється постійний тиск з боку Заходу. В першу чергу від деяких політиків зі Сполучених Штатів Америки, з Європейського Союзу, щоб Україна погодилася на так званий мирний план Путіна. І ось вчора в американському виданні Bloomberg з'явилася щодо цього чергова новина, а саме те, що міністр закордонних справ Литви зробив гучну заяву, він сказав прямо, що Захід може змусити Україну піти на переговори з Р Ф. Дипломат висловив розчарування тим, що допомога США блокується республіканцями, а Європейський Союз не в змозі надати Києву достатньо снарядів. На тлі цієї заяви від глави Ем Зе Ес Литви я хотів би нагадати новину, яка була п'ять днів тому з німецького міжнародного видання Deutsche Welle, а саме повідомлення про те, що канцлер Німеччини Шольц має намір поговорити з Путіним. Канцлер Німеччини зауважив, що дата перемовин ще не визначена, але Шольц очікує досягнення домовленості вже під час розмов. Потрібно зазначити, що востаннє канцлер Німеччини Шольц розмовляв з Путіним по телефону майже рік тому, другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також потрібно нагадати новину позавчорашню з Європейського Союзу. А саме те, що Європейський Союз готує план надання Україні довгострокових зобов'язань щодо безпеки. І ще одну новину, також позавчорашню, гучну заяву президента Р Ф Путіна, який сказав прямо про те, що Росія типу ніколи не відмовлялась від мирних перемовин з Україною. І ще одна новина, щоб така склалася логічний такий ланцюг склався, це повідомлення статті російських опозиціонерів так званих, зокрема, вчора з'явилася стаття на виданні «Медуза», прямо кажеться про те, що якщо Росія програє цю війну, то відповідно будуть реваншистські настрої, і як наслідок, що типу Росія знову може піти на агресію через певний час. Ще потрібно додати, не дуже добрі новини для України з боку Польщі. По-перше, те, що ми давно вже не чули про якісь пакети військової допомоги. А по-друге, що насправді більш важливіше, це те, що Польща блокує кордон україно-польський. Вчора з'явилась новина, що у Польщі заблокували ще один пункт пропуску на кордоні з Україною. І вже дійшло до того, що поляки не пропускають в Україну бензовози та навіть гуманітарну допомогу.
Ми знаємо причини, вони цілком відомі, це питання конкуренції, не хочуть польські фермери конкурувати в рівних умовах з українськими, причому не зовсім в рівних, тому що вони отримують дотації від Є С, але ми бачимо, що відбувається. І блокування кордону україно-польського насправді для України це велика проблема. Вже є проблеми з імпортом. Якщо блокують навіть гуманітарку, бензовози, це проблеми і для Збройних сил України. І щодо закінчення цих мітингів, протестів, блокування з боку Польщі, невідомо, коли це закінчиться. Тому що були заяви, що ці блокування будуть відбуватися до першого січня наступного року, то до першого лютого. Але ми бачимо, що влада Польщі на це не реагує. Більше того, я скажу, що навіть є звинувачення, чому це не було зроблено раніше, ще в дві тисячі двадцять другому році, звинувачення до екс-міністра сільського господарства Польщі, тобто ситуація напружена. І насправді це точно не дуже добрі новини для України. Але для того, щоб проаналізувати ситуацію і зробити певні висновки, потрібно сказати ще кілька слів по ситуації на фронті. Є повідомлення від Тарнавського про те, що окупанти розпочали третю хвилю штурмів на Авдіївському напрямку. Щодо контрнаступу Зе Се У, то потрібно сказати про Херсонщину, про лівобережжя Дніпра. Є повідомлення, що наші воїни утримують зайняті позиції на лівобережжі. Ситуація на фронті також дуже складна, тому що окупанти перейшли на штурм, це вже третя така потужна хвиля штурму, і щоб стримувати штурм окупантів, потрібно багато снарядів. А з цим проблеми. І, що стосується контрнаступу Сил оборони України, також, щоб його продовжувати, розвивати на лівобережжі Херсонщини, плацдарми є, також потрібні ресурси, потрібні снаряди. Важливість снарядів і боєприпасів для України підкреслюється тим, що, зокрема, українські видання, теж Defense Express прямо пише, що кількість снарядів ста п'ятдесятиміліметрових важливіша навіть за системи П П О новітні Аріс-Т. Чому важливіша? Тому що це ресурси, і ми знаємо, що шістдесят-сімдесят відсотків втрат саме снаряди, артилерія наносить противнику. Але потрібно розуміти, що російські окупанти, вони також підлаштовуються під ситуацію і роблять висновки. Зокрема, в соціальних мережах вже публікують фотографії, виявляється, російські окупанти йдуть на штурми з портативними системами радіоелектронної боротьби, з ребом портативним. Вони ще там намагаються якось хитрувати, чіпляють ці портативні установки реба на машини знищені та інше. А коли задіюється портативний реб, то, відповідно, вже не може працювати безпілотна авіація, ударні безпілотники Еф Пе Ве, дрони та інше. А якщо мало снарядів, то чим зупиняти окупантів? Це такий важливий момент. Крім того, щодо роботи безпілотників.
Російські пропагандисти дуже тішаться, кажуть про те, що вони вже навчилися боротися з такими важкими ударними дронами, які вони називають «Баба Яга», що вони просто використовують стрілецьку зброю і тепловізори. І така зв'язка, є вже фотографії, навіть пишуть, якийсь день збили шість баб Яг, і ситуація насправді складна. Також ще потрібно сказати про еф шістнадцять, щоб вже в комплексі бачити ситуацію, не лише чорне і біле, а загалом. Є повідомлення від голови фракції «Голос» про те, що Україна обговорює модернізацію еф шістнадцять. Про що йде мова? Мова йде про те, що Україні планують передати старі еф шістнадцять без новітніх модернізацій, які мають радар, який бачить літаки ворога на дистанції шістдесят кілометрів. Для України в цьому насправді не так багато сенсу, тому що Україні потрібні новітні радари з активною фазованою решіткою, щоб бачити противника на більших дистанціях, щоб можна було, не залітаючи в зону дії П П О окупантів, збивати ці російські літаки, які кидають каби, керовані авіаційні бомби. А якщо радар буде на шістдесят кілометрів, то про що це? Звісно, для країн Заходу навіть без модернізації еф шістнадцять з таким радаром це не проблема, тому що є авакси, літаки дальнього радіолокаційного виявлення, але України немає таких літаків. Тому очікуємо, що ті літаки, які планують дати Україні, будуть модернізовані і отримують сучасні радари. Проте досить вже песимізму, тому що насправді не все так погано. Є і хороші новини, є новини, які нам кажуть про те, що ні в якому разі не можна опускати руки. Потрібно боротися, боротися, як казав президент України, і пришвидшувати перемогу. США розуміють, що війна – це надовго, і перемир'я може бути тільки тимчасове. Це заява від глави фракції «Голос», від народного депутата України, яка співпрацює з Конгресом по американському напрямку, все всі чудово розуміють. І розуміє це Шольц, канцлер Німеччини, розуміє це президент Франції Макрон та інші топові політики Європейського Союзу, керівники держав, все чудово розуміють. І саме тому з'являються такі довгострокові стратегії, довгострокові зобов'язання від Є С, тому що розуміють. І розуміють те, що якщо зараз буде якесь перемир'я, то це просто відкладена війна. Україна, звісно, не хоче йти по цьому шляху, Україна хоче пришвидшити перемогу і поставити таку жирну крапку. Але ми бачимо, що ситуація складна, в першу чергу, з тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. В першу чергу з тим, що республіканці блокують Україну допомогу.
Але щодо хороших новин потрібно сказати, що є повідомлення, що двадцять країн приєдналися до нової коаліції П П О для України. Коаліцію очолили Німеччина та Франція. Зокрема, повідомляється, що Україна отримає до кінця цього року ще одну систему П П О «Петріот», також отримує інші системи. Ми бачимо, що країни Заходу підтримують Україну, тому що Кремль може бити і є дуже велика ймовірність ракетами по критичній інфраструктурі, по енергооб'єктах, і ми бачимо, що Україну захищають. При цьому повідомляється, що Україна отримала шість тисяч тонн обладнання для енергетичного сектору з тридцяти чотирьох країн. Знову ж таки, Україна отримує обладнання, Україну підтримують. Незважаючи на те, що Путін, звісно, планує. З одного боку йде такий тиск на Україну, пропозиції Путіна, його так званий мирний план до країн Заходу. І в той же час Кремль може вдатися до таких атак, тому що у нього є така мета, ціль, такі у нього мрії вологі, щоб якось зламати українське суспільство, зламати волю українського народу. Але нічого у нього не вийде. Хороша новина для України. Європейський Союз схвалив виділення Угорщині дев'ятсот мільйонів євро в обмін на розблокування допомоги Україні. З Орбаном все зрозуміло, але ми бачимо, що Європейський Союз знайшов рішення, дали йому дев'ятсот мільйонів євро, відповідно, Угорщина розблокує допомогу Україні європейську. Україна отримала чотириста мільйонів доларів від Британії. Також щодо допомоги Україні є хороша новина з Фінляндії, а саме те, що уряд Фінляндії пропонує зміни до бюджету з урахуванням допомоги Україні. Пропонується збільшити на дев'яносто п'ять і сім мільйонів євро верхню межу. Будуть європейські країни збільшувати рівень допомоги Україні, особливо враховуючи те, що зараз відбувається в США. Але знову ж таки, це все час, це все повільно. Україні потрібно якнайшвидше отримати ту зброю і ту кількість боєприпасів, яку Україна просить, щоб пришвидшити перемогу. Тому що ситуація, як ми бачимо, зараз вкрай важка. Неприємні новини для Кремля. Три грецькі компанії перестали перевозити російську нафту після тиску США. Мова йде про великі грецькі судноплавні компанії, і це хороша новина. Тому що Кремль і далі, не дивлячись на санкції, отримує, продовжує отримувати надприбутки з продажу нафти. І ми бачимо, що вже за останні дні є кілька хороших новин. Не потрібно, потрібно обмежувати фінансові потоки до Москви. Тому що якщо Кремль буде мати ресурси, то, звісно, він і далі буде активно продовжувати агресію. А закінчимо цей випуск добрими новинами про боротьбу з корупцією в Україні. ЗМІ повідомляють, що суд заарештував майно Дубінського, включно з автівками матері. Нагадаю, що раніше Дубінський ходив по Верховній Раді в такій футболці, де було написано дослівно, що «Моя мама любить скорость». Таким чином він намагався висміяти те, що антикорупціонери помітили, що у нього на маму записано багато автівок, але тут, виявляється, вже є рішення суду.
І мова йде не лише про те майно, яке було оформлене на його матір, а і на екс-дружину, зокрема. І загалом суд заарештував двадцять три квартири в Києві і п'ятнадцять автомобілів на суму два з половиною мільйони. Для розуміння ситуації. Зараз багато новин щодо боротьби з корупцією. Зокрема, є ще хороша новина про те, що голову податкової служби Полтавщини викрили на отриманні необґрунтованих доходів на суму шість цілих одна десята мільйонів гривень. І такі новини, вони з'являються і з'являються. І я вам скажу, що судячи з того маркеру, а саме з арешту керівника Держспецзв'язку, обвинувачень в корупції, до речі, він зараз знаходиться в СІЗО, а також ряду інших новин щодо боротьби з корупцією, дуже схоже на те, що процес розпочався. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.